Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про групові заняття з, для жінок з фітнесу та надамо поради для досягнення гармонії між фізичним здоров'ям та красою. А більш детально про це нам розповість наша гостя, фітнес-тренерка з групових занять Катерина Резвін. Катерина, радий вітати.
Я також.
А давай, напевно, ми почнемо з найголовнішого питання, так, з питання нашої теми. Як же все-таки визначити ось цю гармонію, так, та, між фізичним здоров'ям і красою в жіночому фітнесі?
Добре, вже на своєму досвіді я можу сказати, що між красою та здоров'ям є тісний взаємозв'язок. Але, однак, цей взаємозв'язок можна тлумачити по-різному в залежності від контексту. Фізична краса, вона, як правило, визначає загальний стан здоров'я людини. Здоров'я, здорова чиста шкіра, да, гарне підтягнуте спортивне тіло, сяючі очі будуть як показником гарного здоров'я жінки. Однак краса, вона не завжди проявляється тільки зовнішнім виглядом. А краса може бути і внутрішньою, тобто духовною. Так? Якщо жінка, людина має гарний характер, може проявляти турботу, любов, співчуття до інших, вона завжди буде привертати увагу і вражати своєю красою в незалежності від її вигляду. Хотіла б ще додати, що останнім часом в сучасних тенденціях розвитку на зовнішню, зовнішню красу ставлять у центр уваги. Однак треба не забувати, що краса починається звідки? Зсередини. Так? Тому я б рекомендувала розвивати, а також дбати як про своє як фізичне, так і духовне здоров'я. Це і буде основою щасливого і гармонійного життя жінки.
Чудово, мені здається, краще не скажеш, і особливо, що мені запам'яталося, про сяючі очі. Знаєш, ну, це прям щось таке, мені здається, знаєш, незвичне для, ну, для, для спорту.
Так, це,
Ну, тобто, якщо у людини сяють очі, то вона дійсно займається тим, що їй подобається. А, так, що ж, підемо далі.
це правда.
І які переваги має фізична активність для жінок, які прагнуть досягти ось цієї гармонії в житті?
А, ну, взагалі, підчеркну, регулярна фізична активність жінки має ряд переваг. А, по-перше, ем, Уникаються, можна уникнути хронічних захворювань, таких як, наприклад, ожиріння, анемія, різні серцеві, да, захворювання, діабет. Також регулярні фізичні тренування, вони сприяють покращенню психологічного здоров'я, да, пригнічується стрес, тривога, покращується сон. І взагалі регулярні, регулярна фізична активність, вона сприяє взагалом покращенню здоров'я жінки. Хочу, до речі, уточнити, Всеусвітня організація охорони здоров'я, вона рекомендує займатися жінкам сто п'ятдесят — триста хвилин на тиждень аеробними тренуваннями в помірній інтенсивності. Тобто, що я хочу сказати, приходьте до мене на тренування три рази на тиждень на фітнес, будете здорові, красиві, да, і щасливі.
І буде повна гармонія. Чудово. Прийдемо до порад, так? Тому що анонсували ми їх на... Я анонсував на початку нашої програми. Які поради ти можеш надати жінкам, от, які тільки-тільки, можливо, планують або тільки починають займатися фітнесом?
Ну, взагалі, коли до мене на тренування приходять дівчата, в мене два основних запитання. Перше запитання. Чи не маєте ви проблеми зі здоров'ям? Оскільки, як і будь-який вид спорту, фітнес має свої протипоказання. І заняття фітнесом вже підуть не на користь, а навпаки. Якщо проблем зі здоров'ям не маю, не мають, я переходжу до іншого запитання. Тобто, яка мета і цілі, чого прийшли до мене на тренування, яку, яка в тебе мета, чого ти хочеш досягти. Ось і визначивши ціль, цілей може бути три. Це зменшення ваги, це утримання ваги або ж це збільшення, да, м'язової маси. І вже визначившись із ціллю, я надаю загальні рекомендації щодо збалансованого харчування і до чіткого плану тренування.
А, тобто це по- повний такий розклад всього, тобто від правильного харчування і тренування.
Да, так. Обов'язково. Так, якщо хочеш досягти певного результату, обов'язково. Я завжди кажу своїм дівчатам, що треба у поєднанні а, притримуватися правильного збалансованого харчування і тренування. Тобто по е, одинці ці, ці компоненти діяти не будуть, тільки у комплексі е, ти досягнеш результату.
Ну, просто це дуже круто, що ти надаєш відразу рекомендації і по цьому, і по, і по іншому.
Так, так.
Це, це, це дуже добре.
Бо це дві, да, невід'ємні речі.
Так, а тепер повернемось до теми нашої програми, так, і як важливо і як важко підтримувати мотивацію для регулярних тренувань. Тому що, можливо, знаєш, хтось здається раніше, хтось не може витримати ці навантаження, хтось психологічно не готовий до них.
Так. А, мотивація і спорт – це також дві тісно взаємопов'язані поняття. А я зараз спробую надати певні поради, які будуть мотивувати так, у досягненні певних цілей. Перша порада, як я вже сказала, це чітка поставлена мета, ціль. Людина повинна чітко усвідомлювати, чого прийшли ми на тренування і чого ми хочемо досягти. Друге – це вибір, правильний вибір спортивної дисципліни. Тобто необхідно обирати вид фізичної активності той, який тобі по душі. Не твоїй подрузі, там, не твоїм батькам, чоловіку тощо, а саме те, чим би ти хотів займатися. А наступне – це дотримання та докладання достатніх зусиль. На жаль, без зусиль у спорті результату ти не будеш мати.
Тут однозначно.
Да, треба докласти зусиль, щоб хоча б на першому етапі, вже через, наприклад, три-чотири тижні ти побачив хоча б мінімальний ем, результат. А це, ну, це як мінімум три-чотири тижні, а й декілька місяців необхідно для того, щоб побачити перший результат. І це буде тільки початок. Наступне – це фіксація результатів. Необхідно обов'язково фіксувати проміжні результати на шляху до досягнення своєї цілі. І це буде тебе мотивувати крокувати далі і далі. Ну і останнє, мабуть, я б запропонувала не забувати винагороджувати себе. Ось.
Як це зробити? Дуже цікаво.
Ну, наприклад, додатковою мотивацією для жінки до спорту буде, наприклад, купити гарний спортивний костюм. <laughs>
Було б непогано, <laughs> мені здається.
Да.
І тобто це вже є таким, так?
Да, це, це як буде додаткова мотивація, да, до занять спортом.
Або купити а, менший за розміром спортивний костюм, і це буде дуже гарно.
Або менший за розміром, так, і буде мотивувати, да, в нього влізти через декілька там місяців.
<laughs> Так, чудово. А які типи, типи тренувань або вправ особливо корисні для жінок для досягнення цих певних фітнес-цілей?
А, да, як я вже сказала, цілей може бути три. Це схуднення, набір м'язової маси або ж утримання ваги. За різновидами навантажень тренування розрізняють на два типи. Це аеробні, це кардіотренування, і анаеробні – це силові тренування. А щодо аеробних кардіотренувань, вони спрямовані на збагачення киснем наших клітин організму та на збільшення витривалості. А проте анаеробні, вони спрямовані на покращення якості сили та збільшення м'язів. Тому я рекомендую, якщо жінка обрала за ціль схуднення, необхідно використовувати ці два типи тренувань. Це аеробні кардіотренування і силові тренування. Якщо е, людина обрала е, шлях нарощення, да, м'язової маси, це тільки анаеробні силові тренування.
Угу. Ну що ж, часу залишається не так багато, він в нашій програмі, на жаль, обмежений, але а, давай топ три або топ п'ять конкретні поради, які ти б дала б жінкам, а, які хочуть почати свій шлях в гармонії між фізичним, а, фізичним здоров'ям та красою.
Ну, а взагалі, мабуть, ці поради будуть примітивними, примітивними, однак вони є дієві. Дівчата, займайтеся спортом, налагоджуйте своє харчування, тобто харчуйтеся правильно і збалансовано, і налагоджуйте свій, свій психоемоційний стан. І буде все добре.
Чудово. А, ну що ж, Катерина, я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії, а, та щиро подякувати за ці поради, яка, які ти надала для наших телеглядачок. Дуже дякую.
До побачення.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про жіночий фітнес та надали поради, як досягнути гармонії між фізичним здоров'ям та красою. В гостях у нас була фітнес-тренерка з групових занять Катерина Резвін. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.